Друзі, всім привіт! Всім гарного вечора або доброго ранку, залежно коли ви дивитесь це відео. Сьогодні, друзі, планував випустити зовсім інше відео. Воно вже було змонтовано. Я навіть написав текст, залишилося тільки його озвучити, зберегти на телефон, а потім завантажити на канал. На все це би пішло би годин шість. Але, як це часто буває, усе пішло не зовсім за планом. Зранку довелося їхати у лікарню. Цього тижня я вже пройшов шість лікарів. Так треба було, бо мій сімейний лікар направив мене в обласну. І чесно кажучи, друзі, там такий бардак, що словами не передати. Але що поробиш, треба пройти, щоб знати, що зі мною далі робити. Повернулися з дружиною додому десь близько другої години дня і бачу, в Instagram люди викладають відео з Нікольського, як там гарно прикрасили до Хеллоїну. І хол, і всі поверхи, усе сяє, атмосфера просто казкова. Ну і звісно, ми з дружиною вирішили теж поїхати, трохи прогулятися, відзняти для вас, друзі, нове відео. Часу у нас було небагато, лише дві з половиною години у запасі, бо сьогодні в мене крайній вихідний і вже в ніч треба на роботу. Тож ми швидко зібралися, сіли в машину, увімкнули музику і поїхали у центр міста. Але відео, як ви помітили, я розпочав не біля самого Нікольського. Ми проїхали і П'яну Вишню, і Нікольський, і аж до Майдану Поезії. Потім я побачив, що парковки взагалі немає. Вирішив зробити невеличке коло вулицею Шевченка. Доїхав до проспекту Героїв Харкова і там вже припаркувався. Погода була просто чудова. Не холодно, не темно, тому я одразу дістав камеру і почав знімати. Друзі, зараз мені приходять дуже багато коментарів, намагаюся відповідати всім, але просто фізично не встигаю. Лише за цей тиждень прийшло майже дев'ятсот вісімдесят коментарів, а за останні шістнадцять днів понад дві тисячі сто. І ще цікава статистика: триста двадцять п'ять тисяч переглядів від людей, які ще не підписані. Друзі, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно бачити вас серед моїх глядачів. Це допомагає розвитку каналу і мотивує рухатися далі. А тепер, друзі, ходімо разом прогуляємось, подивимось, як гарно прикрасили Нікольський. Атмосфера там дійсно святкова і тепла. І як завжди, хочу подякувати нашим комунальним службам. Коли я їхав сьогодні містом, бачив, як у скверах прибирають опале листя, як люди підмітають тротуари, як машини їздять і збирають сміття.
Вони роблять наше місто чистим і затишним. Дякую вам, друзі, за вашу працю. І, звісно, низький уклін нашим захисникам України, які дають нам можливість жити, працювати, знімати відео, гуляти нашим рідним Харковом. Дякую також рятувальникам, які щодня ризикують своїм життям, щоб рятувати інших. Друзі, якщо ви хочете підтримати мій канал, будь-яка допомога буде дуже цінною. Під цим відео в описі та на головній сторінці є картки та PayPal. Усе це йде на розвиток каналу, щоб я міг частіше показувати вам Харків сьогодні, наше незламне місто. Ну що, друзі, ходімо далі, подивимося разом, як виглядає Нікольський сьогодні, і трохи відчуємо святковий настрій. Друзі, як бачите, ми з вами сьогодні трохи прогулялися центром нашого Харкова. І що можна сказати? На вулицях багато людей, багато машин, працюють магазини, кафе. А це означає лише одне – місто живе, місто дихає і рухається тільки вперед. Незважаючи ні на що, ні на вибухи, ні на шахеди, ні на ракети, ні на постійні тривоги. Це для тих, хто в коментарях іноді пише, що у Харкові мало людей, що місто ніби порожнє. Ви самі все бачите, життя триває, люди йдуть на роботу, з роботи, гуляють, спілкуються. І навіть попри розбиті будівлі та вибиті шибки, у місті чисто, охайно і відчувається турбота. І до речі, друзі, хочу перепросити за сьогоднішній звук. Можливо, він трохи незвичний для вас, бо цього разу я вирішив записати звук через мікрофон. Частину відео монтував на роботі, а там було чимало сторонніх шумів, тому довелося експериментувати. Ще трохи простудився, говорю в ніс, бо зараз така погода, то тепло, то холодно, то сиро. А ще, можливо, щось підхопив у чергах у лікарні, де останнім часом довелося провести чимало годин. Тож, друзі, бережіть себе, бережіть своє здоров'я і не забувайте підтримувати одне одного.
Є мільйон причин, щоб обрати B V T Sport Couture. Найкраща з них – новий магазин у Т Р Ц Ніковський, другий поверх, Емпоріо Армані, Крома, М дев'ять, Ліл Джо, B V T Sport Couture.
Все, теперь за невесту. Невесту.